Цей рецепт мусового торту "Три шоколади" настільки простий, що його зможе приготувати навіть кіт. Тому погнали готувати. Ну і якщо що, то я готую цей торт в три рази менший, тому що я вже закормив своїх рідних різними солодощами. Спочатку готуємо бісквіт. До білків додаємо цукор та сіль, збиваємо, додаємо всі сухі інгредієнти та жовток. Перемішуємо та відправляємо випікатись. А поки наш бісквіт випікається, готуємо муси. На паровій бані розтоплюємо шоколад та вершки, додаємо до них наш набуханий желатин. Перемішуємо і в останню чергу додаємо збиті вершки. Переливаємо це все в форму, обгорнуту харчовою плівкою, та відправляємо в холодильник хвилин на 10-20 до повного застигання. Ну і потім все те ж саме робимо, тільки з молочним та чорним шоколадом. Коли ми заливаємо останній шар з чорного шоколаду, зверху ще кладемо наш бісквіт, трішки менший за діаметр нашого торту, і на цьому все. Торт можна легко вирізати ножем з форми, або ж якщо у вас є бордюрна стрічка, то краще з середини обгорніть форму нею. Після цього рецепту ви будете готувати цей торт на кожне свято, я вам це гарантую. Тому зберігайте рецепт і смачного!